Так, всім привіт. От дозиметр MiniRad-D. І от що буває, коли всередині потекли батарейки. Якщо їх довго не виймати або неякісні ставити, дешеві. Ну, китайські. Ну, всі китайські, але маю на увазі дешеві китайські. Якщо ставити, от наріст там пару міліметрів товщиною, ось така окис, сіль з кислоти з батарейок. Буває. Ну, от якби попало на плату, то вже би гнила плата. Так, тут пощастило в цьому випадку, але потрібно про це пам'ятати. Батарейки купляти чим якісніші і не залишати в приладі, якщо ви не, прилад не використовуєте. Ну, все. Всім до нових зустрічей.